Усім привіт! Сьогодні буде огляд на незвичайну машинку, а справжнього трансформера з Китая. Якщо хтось з вас дивиться такий канал, як Широ, то може здогадатися, що це його трансформери, від... побачивши, яка компанія, назва серії та по коробці. У Широ був огляд на такого, а я вирішив на цього, бо, бо інший червоний, синій та жовтий. Ти такі кольори скучені, а от цей голубий та оранжевий цікаво. Компанія Мінгді. Мінгді якась. Та називається серія Race Car. Деталей тут двісті дев'яносто сім, шість плюс. Показує, що перетвориться у цього. Ну таке. Буду розпаковувати. Так. Таким чином. Так, а. От інструкція. В такому маленькому пакетику все. Ну, коробку викидаємо, вона велика. І такий пакет. Ну, і за... Так, зараз відкрию. Я відкрив упаковку і що хочу сказати, що деталей на вигляд замало для трансформера, але як бачив огляд Широ, в нього все було добре з ним. Тут шарнірів багато, дуже багато. Ой, мені стільки наклейок. Це занадто багато. Ем, я думаю, що я все-таки ж наклею ці наклейки, але ну, їх дуже багато, занадто. Така інструкція незручна. Дуже незручна. Тут на маленьким таким зображено. О, це дуже погано. Ну, але маємо те, що маємо. Тут та, принтов немає взагалі. Ну, нехай. Буду собирати. Вер... Вернуся прямо зараз.
Я нарешті доробив цей набор. Було важко через багато таких моментів, де було важко робити, та багато наклейок до самої машини. Машина класно вийшла, але сразу є значний мінус. Тут погана наклейка була та порвав. Ну, на два слоя воно зробило. Ну, самої машині мільярд наклейок. Але ці наклейки трішки відрізняються кольором від самих деталей. Вони більш як голубо-зелені, а деталі більш голуб... голубо-білі. Ну таке. Але сама машина дуже прикольна. Ні, справді. Їздить добре. Дуже добре. Спойлер знизу не видно робота. Все така голова. Вона схожа на шлем водія тих гоночних машин. А запасних деталей тільки три детальки. Це до... Ця, ця та ця, я ще раніше не бачив їх у таких кольорах. Це дуже прикольно. Ну, а що про машинку, дуже прикольна. Зараз, зараз зроблю я в робота. Її досить так легко робити. Так. Тут добре, що держиться на піну одному. І воно так держиться, що можна легко зняти, але крепко держиться. Так. Тут є піни, і, і спойлер можна причепити за ці піни. І не буде воно болтатись. Так, ставимо голову. Ой. Ну такий. Він може показатися не, не так добре стояти. Ти. І це трішки правда, бо, як ви бачили тільки що, він упав і... Але треба просто взяти так поставити. І все стоїть добре. Сам робот, він шикарний. Да, голова трішки велика, та погано держиться, що на одному піну. Але за це можна, це можна вибачити китайцям, але сам робот шикарний, дуже класний. У нього досить така хороша рухомість. В локтях, але в плечах немає, тільки вверх-вниз.
Голова може крутитися та ламатися. В поясі можна згинатися. В поясі також є шарніри, в колінах. Можна навіть це зняти та ще одне згинання в колінах. Та до неочікуваності в стопах. Це дуже круто. У робота з такого, як кажемо, кібл, це така частина, що просто на спині машини, це, це тільки кабіна. І то це добре, бо буває, що оригінальних хасбровських трансформерів його дуже багато. Ну, так. Є, є до неочікуваності пальці. Двері, ну, верхушка дверей тут дуже прикольно зроблено. То про самого робота, він дуже крутий. Він коштував триста вісімдесят гривень, та за свої гроші він того то коштує. Чи рекомендую я його купляти? Так. Він дуже крутий. Ви можете будь-кого купляти серії цієї. Або червоного, синього, жовтого, або цього. А, і ще. Машина була занадто великою. Вона даже, даже робота трішки більша. А сам робот на ззаду, ну, від розмірів. І такий був огляд на, на китайського трансформера. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося іншим разом.